Коса офіційно став папою Іоанном XXIII.
На той момент у Європі вже було три понтифіки: один у Римі, один в Авіньйоні та один у Пізі. Косу цікавила не релігія, а лише влада і гроші. Він активно торгував індульгенціями, продавав відпущення гріхів за золото і не зупинявся ні перед чим. Проте йому все ж довелося взяти участь у великій релігійній події. Він вирушив на Констанцький собор, де обговорювали дві теми: єретика Яна Гуса та подолання церковного розколу. Положення Коси було найгіршим серед трьох пап. Він був найменш легітимним, тому він діяв хитро. Ще до собору він уклав таємну угоду з Фрідріхом Австрійським із династії Габсбургів. В обмін на захист він передав йому контроль над папською армією та величезну суму грошей. Але план провалився. Констанцький собор ухвалив рішення усунути усіх трьох пап і обрати нового. Римський папа погодився, Коса ж відповів: «Зачекайте хвилинку», і втік, переодягнувшись у конюха. Він сховався під захистом Габсбургів і висунув шокуючі вимоги: збереження титулу представника папи в Італії, довічну пенсію у 30 тисяч золотих флоринів і передачу йому Болоньї, Авіньйона та кількох інших міст. Для розуміння, 30 тисяч флоринів у ті часи – це еквівалент 300 триповерхових будинків. Собор не став терпіти цього шантажу і оголосив Косу поза законом.